Чи можна їсти очі з риби? А то існує такий міф, що якщо зварити рибу з очима, юшка буде гіркою. Я вважаю, що це все байки, і очі — це саме вкусне в рибі. Зараз покажу. Це зловив ось коропа невеличкого на 6,5 кіл на базарі. Зараз покажу, які добрі в нього очі. О, дивіться, яка смакота. О, це бомба. Беремо трошки солимо його. Це саме вкусне. Клас. Головне зрачки випльовувати. Так. Контрольний другий. Я, звісно, получу за цю рибу, тому що в мене Леся дуже любить очі з риби, але це для відоса, так що хай вибачає. Я їй мозок дам. Мозок теж хороший, так. О, беремо око. Хто їсть очі з риби? О, диви, яке гарне. Око. Рано ще заглядало. Трошки присолюємо. О. Смакота. Ам. О. Та й зрачок з'їв. Нічого, нормально. Між прочим, хто не їв, попробуйте. Очі, от в голові очі дуже класні, навіть вкусніші, як мозок. Перше місце — це очі, друге місце — мозок, а далі все остальне. Так що пишіть ваші коменти, любите очі з риби чи не любите, чи ви їх виколювали.